Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, відео я назву «Журналіста не куплять». Сокиряни. Мене звуть Ігор Швець, я єдиний журналіст на території Дністровського району і один з двох журналістів на усій Чернівецькій області, в західній частині України, якого не можуть купити. Якого не можуть купити і не можуть залякати. І я говорю правду. А оця річ, яка в мене є, це термометр. Хатній термометр. Подивіться, скільки на ньому, як я живу. От багато хто каже, що мене купила. Купила сокирянська влада, купила сокирянська мафія, що мене купив Козак, що мене купив Бойко, що мене купив Равлик, колишній мер, що мене купили Маковські, що я взагалі куплений, продажний. Подивіться, будь ласка, на хатню температуру. 11 градусів. Так, в будівлі, де я живу. Я живу в невеличкій будівлі. Будь ласка, 11 градусів – це тут, в хаті. При цій температурі я живу, при цій температурі я працюю, при цій температурі я сплю. 11 градусів тепла. Я ще не починав опалювальний сезон. Можливо, завтра або післязавтра включу газ на конвекторі на двоєчку, на двоєчку. Правильно? Тому що я живу бідненько, дуже бідненько. Людина, яка проповідує, а я ще й проповідую, як мандруючий монах, ходжу з хрестом. Людина, яка говорить правду і не боїться, живе завжди бідненько. Я дуже бідненько живу, бідненько харчуюся, більшу частину свого харчу віддаю своїм котикам. Скромно живу, виживаю так, як усі люди. І ніхто мене ніколи не купив і не купить. А влада, місцева сокирянська влада і сокирянська мафія зробила все, щоб я цю зиму просто замерз і помер від голоду. Вони навіть субсидію мені не дали. Усі ці роки я по закону автоматично отримав субсидію. І зараз під час війни, як сказав прем'єр-міністр Шмигаль, повинен був отримати субсидію. Вона у мене була на автоматі. А місцева сокирянська влада зробила, що я її не отримав. Пішов в пенсійний фонд, нема субсидій. Я й не сперечався. Я буду жити в холоді, я буду напівголодний. Але мене, Ігоря Швеця, ніхто не купить. Я буду говорити правду. Так мене виховали мої батьки.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україна переможе! Переможе рашистів, переможе і внутрішніх ворогів. До нових зустрічей! Навіть якщо ми будемо замерзати і напівголодати. Разом до перемоги!